Чи є Ахмадійський мусульманський халіфат монархією? Є три причини, через які хтось може висунути звинувачення такого роду. По перше, вони вважають, що влада халіфату передається у спадок, тобто вона передається від батька до сина. По друге, вони вірять, що влада халіфату абсолютна, тобто підпорядкування халіфату є абсолютним, можливо, як при монархії. І в третій, що халіфат у якомусь сенсі чудовий, і в ньому є елементи розкоші та величі Тепер Розглянемо ці три пункти. На перше запитання відповісти дуже просто: чи передається це у спадок? Відповідь ні. І чудовим прикладом цього є перший халіф Хазрат Хаким Сахіб, Нехай буде задоволений Аллах звичайно, ми розуміємо, що тут взагалі немає жодних сімейних стосунків. Тому досить сказати, що це доводить, що халіфат не передається у спадок. по-друге, ми віримо, що халіфат це те, що дано Богом як божественне встановлення. Те, про що святий пророк Мухаммад Мирім благословення Аллаха сказав, що це станеться і сам наказав нам бути слухняними йому. То чому нам не виявити послуху, любові та поваги до цього божественного благословення інституту, посланого Богом, і передбаченого ніким іншим, як святим Пророком Мухаммедом, миріму та благословення Аллаха? Більше того, хіба це не стосується і халіфату праведних халіфів? Якщо ми не виявлятимемо до них послуху, любов і повагу, то що залишиться від цінностей цього прекрасного, встановленого богом інституту? По третє, дуже важливий аспект халіфату, коли ви намагаєтесь пов'язати його з монархією, звичайно ж, це полягає в тому, щоб спробувати навіяти людям, що це до певної міри розкіш. Те, що люди прагнуть мати для себе в той час, як насправді, якщо ми подивимось на філософію і на принципи халіфату, а також на те, що є халіфатом мусульманської громади сьогодні, то це взагалі безпишності і розкоші. Однак це чудово і прекрасно у тому сенсі, що послане від Бога, але це тягар, це жертва, це служіння, яке здійснюється невпивної до кінця життя халіфа, який проводить кожну хвилину у служінні Богові та Божому народу. І справді, це нещире звинувачення висувається при спробі пов'язати систему монархії з божественною духовною системою халіфату, намагаючись змусити людей повірити, що халіфат якимось чином є благословенням для людини, яка є халіфом. Насправді це є благословенням для людей, якими керує халіф. Як сказано в Корані, що це обіцянка дана тим, хто вірує та робить праведні справи. але це благословення не для однієї людини, а скоріше це жертва, це служіння, яке невпивно виконується нею до останнього дня життя. Отже, коли ми бачимо ці три пункти, три можливі аспекти, за допомогою яких висувається це твердження, можна легко спростувати це базове твердження, запитуючи, чи є ахмадійський мусульманський халіфат монархією. Відповідь справді однозначна ні.